Друзі, всім привіт!
Привіт.
Коротше, почала на рибалку знову на копанку. Що досі та сітка лежить, ну хай лежить. Вона її витягнула і кинула, просто витягнув, ну і хтось і кинув. Тут мова моя удочка, черваки, відьорко. Там вони теж рибачать, там хтось відьорко, удочки. Тикну. Коротше, зараз розкладуся і червака насажу і закину. Друзі, у мене щось, бачите, клює. У мене щось клює. Щось клювало.
Прикинь, мама побачить два одинакових ролика.
О, тут в мене щось клює, друзі. Коротше, друзі, вже рибачу я там, ге? Коротше, видно вам. Ара. Тут Тараса повело геть. Во. Добре. Там ге. Ловимо. І, коротше, клює. Андрій вже одного карася, кстати, зловив. Такого неплохого, каже.
Я на свій ролик знімаю.
Ну, він на свій канал знімає, я на свій. Його, кстати, канал зветься Сільська рибалка, вроде бы, да? Да, Сільська рибалка. А. Да, заходьте до його на канал, підписуйтесь, ставте лайки.
Ставте лайки, коментарі пишіть. О, красава, Тарас!
Є.
Пошли знімати.
Так, Тарас зловив вже теж карася. А от я не знаю, я щось не ловлю. От тоді,
А мене диви, я не можу зараз камеру включити.
ну то з ними так само вниз собі.
Коротше, Тарас, дивися, тебе маленькою, да?
Є, друзі. Ну що то за карасі?
Дуже маленький, диви, який Тарас.
Дивіться, друзі. Друзі.
Тарас, дивися,
Друзі. Ківа карасик малесенький.
коротше, я зараз буду знімати.
Добре, теж Андрій каже, що теж буде зараз знімати. Капець, друзі. Оце карасі, ото.
Так, коротше, друзі.
Оце монстри.
Так, Віталік теж знімає, а я Тарас зловив такого карася.
Друзі, ото монстри. А ні, то, ото монстри риба.
Ось такого карася.
Ви поняли?
Такий самий, як я. А в мене не такий.
Кстати, друзі, отут от дивіться, та сітка лежить. Хтось неї геть виймав. Я вже казав. Мулить щось, геть тут мулить.
Коротше, зараз я буду у Тараса.
А зловив я там карася.
Він Тарас виконує мене, коротше.
Коротше.
Так, що? Тарас, я зараз виконую.
Во. Коротше, друзі, ще щось я зловлю, то покажу, або як буде клювати. Друзі, а ото вже поінтересній карасик. То вже поінтересніше. На тому самому місці зловили, бо ми там вчора ловили, я раколовку ставив, там ще був корм, типу під кінець я витягав, нічого геть не попалось, тільки жуки я знімав ще. Я викинув корм, прикормив там. І все.
І зараз тягаємо карасів, можна один день під вечір прийти, прикормити і прийти десь тако,
Или десь ранок таке.
ну, або з обіда прийти. Ой, тебе не впали. І все, коротше. Недовго время пройшло.
Артем, що бачиш, ти таку типу полов, да?
Небагато. Ой. Так, отако десь в мене. Блін, в мене 15%. Довго я не наснімаю. Коротше, друзі, зараз ще щось зловлю, то покажу.
Я вже спустився.
Друзі, знову зловив карася такого красивенького, правда ж? Такі вони всі пузаті. Коротше, друзі, я зловив опять-таки карасика.
Мене, знаєш, я зараз витягну, у мене отой упав.
Сьогодні
У мене щось клює.
кльов получше. Скажіть, сьогодні кльов набагато лучше.
Да.
Вчорашній кльов взагалі поганий був, вельми поганий. Ми скільки? Я не пам'ятаю навіть, наскільки ми карасів зловили, ну дуже мало.
Я одного. П'ять.
5 карасів ми, да, зловили, 5.
Вадік одного.
Ну,
І три, і три.
ну, 5, може 7, чи то 6.
Ні ж, 5, 5. Бо три, три.
А.
Одного такого середнього і два маленькі.
Не знаю, друзі, чи вам видно, як в мене є. Ну, вибачайте, в мене камера вельми погана.
Ви бачили, у мене просто липнуло.
Що я приближу, то буде все в пікселях. Я не знаю, чого так в мене, друзі, я не знаю, чесно. Коротше, ще щось в мене клюне, покажу. Друзі, тільки що півчаса боровся своїм трофеєм. Зараз я покажу, скажіть вам великий карась.
Дуже великий, ледь витягнув.
Ага, ви геть на середину. Дивіться. Друзі, трофейний карась. Друзі, трофейний. Такий, о, карась трофейний.
Короче, я включаю камеру, Тарас.
Трофейний карасик в мене.
Короче, Віталік там зловив трофейного карася.
Да.
Покажи на камеру.
Трофейний карась.
Селедка.
Андрій теж знімає відео. Я вам казав.
У мене щось там клює. А ні, не клює.
Ні, ну сьогодні кльов ну, нормально вообще.
Де? Кажи.
Дуже класний кльов. Такой.
Особливо в тебе. Нас клює вовсю.
Ну, коротше, друзі, ще щось.
У мене нічого не клює.
Он, во, у мене знов клює.
Як буде клювати, я включу камеру.
А, Віталік моє місце.
А у мене, ви бачите, друзі, клює в мене. Бачите? На камері, думаю, видно? Да, на камері видно. Подивився тільки що.
Раз тебе буде червоно.
Оп. Єсть. Друзі, опять трофейний карась.
Та трофей тягає.
Трофейчики. Я трофейчики тягаю, друзі.
Анчоус піде.
Ні, у прудик. Чорний карась, прудик нормально, він чистить вроді би.
На мій?
Що?
На мій?
Або я ще свого хочу.
Що тобі поламано?
А я хочу нового зробити прудика. Да, друзі, в мене жалко поломаний прудик мій. То поломаний мій прудик. Ах ти, Тарасюна, криса.
Коротше, в мене клює, бо дуже жорстко.
Походу ти, Тарас, криса.
Твоє право.
Вон. Там викину.
Ех, печально.
О, давайте. Блін, ви бачили, як Тараса клювало? Да, на камері видно.
Я не клює.
Ото де менша пимпочка, ото Тарасова.
Як будеш ще раз клювати,
Там ге дальше, саме дальше Андрієва, а саме ближче моя. Да. Коротше, щось у мене клюне, включу камеру. Друзі, в мене є. Ви бачили, друзі? Коротше, у мене такий от червачок уже потрьопаний, більш-менш. Але можна ловити так, як сказати.
а мене дуже сильно клює.
До мене теж, кстати, во як клює, бо видно на камеру, як клює у мене.
Мене просто.
А у мене як? Як будто в мене поплавок на батарейках.
Ого, хороший.
О, оце вже хороший карась. Дивіться.
Ну ти сітку постав.
Ні, я не буду браконьєрчити. Отакий карасик.
А як ти поставиш в себе лодку?
Давай, Тарас так клює.
Де? У мене поки закинув.
Все. Хорошенькі такі карасики, хороші. Такий о, червачочок. Геть з'їджений. Такий червак, з'їджений геть. Майже. Так, на камері добре видно? Ні, чуть-чуть. Такого подсунути. Все.
А дай мені закинути. Я хочу теж. Давай. Давай поміняємося сторонами.
Ти, Тарас, ближче до мене закидуй, а Андрій ближче до Тараса.
Ну.
І все. І так і ловим.
Ти знімаєш?
Коротше, друзі, щось перестало клювати, як буде. А в Тараса кво клює як. Видно на камері. Ну, пук-пук-пук і клює вже. Тобто.
А мене нічого не клює.
У мене теж, ну коротше, друзі, як цього.
Ви клювали?
Щось я зловлю, покажу. Коротше, друзі.
Друзі, перепілка, походу, прилетіла. Зараз покажу, походу, сюди щось прилетіло. У мене, походу, до мене перепілка. Бо ці корчі щось прилетіло. Бачите? Тут перепілка є. Я не знаю, чи вам видно. О, бачите, сидить. Сидить, зарилася туди. Сидить, сидить. Кш, пішов вон. В корчах перепілка, друзі. Блін, вона зарилася геть. Побігла. Геть на тій стороні. Просто прилетіла перепілка. Туди. Коротше, друзі, там сидить перепілка, напевно, сідало це неї. Чи що, тут попробую зняти неї. Там сидить. Сіренька така. Не знаю, чи на камеру видно. Ну, коротше, друзі. Ну.
Монтаж такий.
Ох, да, ось тако. У мене щось клює щось. Де ж там його, мій поплавок? Скільки я красиво зловив. Сам. О. О. Мого поплавка видно? Це він чи не він? Я просто його не бачу.
Ну, там ще раз, два карасика, я ще на камеру.
А, да, це. Коротше, друзі.
Як завершилась камера, просто я такий знімаю, я його не покльовки.
А це мій поплавок. Бо. Коротше, друзі, ще щось зловлю, покажу. Друзі, коротше, друзі, бо карасик невеличкий, маленький. Не знаю.
Я одійшов по ділам і Тарас мені каже, відео завершилось.
Так. Кстати, друзі. Коротше, кстати, друзі, у мене цього карась зорвався.
А такий, я думаю, бреше.
То в мене карась зорвався.
Відео завершилось.
Просто такий хорошенький, десь на мою ладонь, може більшу, більше, може такий карасик десь. Не вельми великий, але нормальний. Друзі, ну я прям пробиваю на трофеї. Отакий от трофейчик.
Ловить на анчоуса.
Я прям на трофеї пробиваю, друзі, сьогодні.
Тарасом таких.
А вони взагалі мальків, вони мальків, геть, мальків, мальків. На мою ладошку геть таких мальків ловлять.
Що ти брешеш?
Таких о мальків на мою ладошку десь ловлять. Мальків, геть, мальки, мальки, мальків їх.
Що ти брешеш?
У мене от у мене трофей, ну то да. Коротше, друзі, всім пока, бо у мене цього 1%. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.